Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Ріст м'язової маси та сили неможливий без збільшення робочої ваги на тренуванні. Тому ви маєте слідувати певним правилам, і сьогодні я ними поділюсь. Що таке робоча вага і разовий максимум, як планувати тренування і яких помилок уникати. А перед початком тисніть лайк і рушаємо. Якщо працювати з однією і тією ж самою вагою, то в певний момент прогрес зупиниться, адже м'язові волокна адаптуються до навантажень. Тому час від часу робочу вагу для базових вправ потрібно збільшувати. Але щоб рухатися далі, нам потрібно з'ясувати, що таке разовий максимум і як його розрахувати. Разовий максимум – це максимальна вага, яку ви зможете підняти лише один раз без втрати техніки. В кожній вправі у вас буде різний разовий максимум. Варто зазначити, що разовий максимум – це лише орієнтовна величина, яка може змінюватись в залежності від рівня підготовки, втомленості та інших факторів. На основі разового максимуму ми можемо розрахувати і свою робочу вагу. Робоча вага – це вага, яку ви використовуєте під час виконання вправ і можете зробити за один підхід від восьми до десяти разів. Робоча вага має складати сімдесят-вісімдесят п'ять відсотків від разового максимуму. Наприклад, якщо ваш разовий максимум в жимі лежачи складає сто кілограмів, то робоча вага при цьому буде на рівні сімдесят-вісімдесят п'ять кілограмів. Така вага буде оптимальною для збільшення м'язів і росту сили. Що ж робити, щоб збільшити свій разовий максимум і відповідно робочу вагу? Розрахуйте новий разовий максимум, до якого ви прагнете. Він має бути не вище десяти відсотків від вашого реального разового максимуму. Умовно, якщо ви жали вісімдесят кілограмів, то ваша ціль має складати вісімдесят вісім кілограмів. Далі, вісімдесят вісім кілограмів візьмемо за сто відсотків і від цих ста відсотків плануємо тренування за наступним алгоритмом. Розповім спрощено. Перше тренування я роблю з дев'яноста відсотками від запланованого разового максимуму. Наступне тренування сімдесят відсотків, але з більшою кількістю повторів. На третьому тренуванні я намагаюся зробити вісімдесят відсотків від разового максимуму. Далі я намагаюся збільшити кількість повторів з дев'яноста відсотками від разового максимуму. Це все може тривати шість-вісім неділь. Тоді ви робите знову проходку на свій разовий максимум. І після цього ми намагаємося зробити свій запланований разовий максимум. Таким чином ви збільшите свою робочу вагу, ваші м'язи змушені будуть рости і рівень сили також збільшиться. Коли ви відчуєте, що ваша нова робоча вага залегка для вас, то можете ставити перед собою нову ціль. Однак маю попередити, чим вищі будуть ваші показники, тим меншим буде прогрес надалі. Щоб ваші м'язи росли, необхідно підвищувати свої силові навантаження. Український бренд спортивного харчування Вансітон створив капсули H M B. Вони допоможуть збільшити силу для максимальної ефективності тренувань. H M B – це органічна речовина, яка впливає на анаболічні та антикатаболічні процеси в організмі під час мікротравм від силових навантажень. Завдяки цьому H M B підвищує сили, сприяє росту м'язів і запобігає їхньому руйнуванню.
Додаткове вживання H M B допоможе вам збільшити навантаження, підвищити інтенсивність тренувань, а також прогресувати у м'язовому об'ємі та зменшити жирові відкладення. За промокодом FITGUIDE замовляйте H M B зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Посилання в описі. Розберімо поширені помилки, які люди роблять, прагнучи збільшити свою робочу вагу. Перше – це нереалістичні цілі. Наприклад, людина робить станову сто кілограмів, але намагається відразу зробити сто двадцять. Це небезпечно. Друге – це поспіх. Процес росту м'язів та сили повільний і залежить не тільки від тренувань, але і від відпочинку, сну та їжі. Поспіх тут тільки нашкодить. Третє – відсутність розминки. Перед виконанням базових вправ ви маєте підготувати м'язи, суглоби та сухожилля. Четверта помилка – нехтування технікою виконання вправ. Це може призвести до неприємних травм. І п'яте – відсутність нормального відпочинку між підходами. Якщо ви виконуєте базові вправи з великою вагою, маєте відпочивати від трьох до п'яти хвилин, щоб центральна нервова система могла адаптуватися до наступного підходу. А тепер підсумуємо. Для вашого прогресу необхідно три складові – тренування, харчування і відпочинок. Дякую, що були зі мною до кінця. Пишіть про свої методи прогресування в тренажерці та ставте запитання в коментарях. Також буду вдячний за ваш лайк і підписку на канал. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!